Досить така реаліст. Продан за 100 гривень. Один. 800 гривень, друзі. Подивіться на таку статуетку маньяка і тирана Фелікса Дзержинського. Так, друзі, нещодавно купив ось такого хлопчика у підписниці. Підписниця Тетяна, дуже вам дякую. І вже продав його на Віоліті. Дуже швидко продав по бажаній ціні. Досить така реалістична статуетка. Це у нас 83-й рік Каслі. Каслійське литьё. Так, купив деякі речі. Постійний мій клієнт Дмитро приніс ось такі речі. Тут трішечки бон, нова авоська. Такі, это тут трудно определяемые предметы. Ну, карабин, это понятно. Такой самолетик. И кошелек з вкладишами. Тут багато вкладишей. Багато. Бачите, я потім більш детально покажу. Зараз трішечки картки якісь. Так, ще купив мельхіор. Тут є мельхіор узореска. Так, я у Дмитра купив ще значки. За все сплатив я йому 200 гривень. За вкладиші, значки, авоську. Так, купив мельхіор. Тут у нас 24 прибори, по-моєму, ні, 30 кофейные, чайные, столовые вилки и ложки и десертные вилки. Купив за 600 гривень. За 600 гривень. Так, ну, вкладиші вже покажу більш детально вдома. Так, друзі, зараз ще Кое-що покажу. Сьогодні купив жвачку Стиморол. Хто в темі, коментуйте, тисніть на вподобайку. Это культовая жвачка с 90-х. И, наверное, многие из вас помнят эту рекламу с крутым мужиком на мотоцикле. Кстати, жвачка не самая вкусная, термоядерная, очень мятная. Были намного вкусней жвачки, но Стиморол, реклама на телевидении сделала свое дело. И многие дети хотели ее пожевать, чтоб родители купили. Хотя сказать, что она вкусная, так вообще невкусная. А ось детальний огляд вкладишів, які вдалося купити. Так, тут у нас є Ловис. Багатенько їх так. Бомбім-бом. Разные бомбим-бомы, разные разновидности. Ото-мото также есть. Так, есть турбо. Турбо. Тут тоже разные. К сожалению, самых дорогостоящих разновидностей не попалось. Самые дорогостоящие это с 1 по 50 номер. И они должны быть черные. Вот чисто черные. Вот такого образца с 1 по 51. И там еще добавлена какая-то буква G, M, S, R. Ну, разные буквы латинского, английского алфавита латиницей. К сожалению, такой не попалось. Но попалось несколько других, менее дорогостоящих, но все-таки редких разновидностей. Это турбо 6 штук мята и 3 штуки Violet. Так, в чем ихняя редкость и почему они стоят дороже? Это Violet. Написаны надписи и рамка фиолетовым цветом. Ну, поэтому, в принципе, и название Violet. Violet это в переводе с английского фиолетовый. Видите, да, три таких. И это называется коллекционерами вкладыши серия мята, потому что имеет такой салатневый, приятный мятный цвет. Таких попалось 6 штук.
Их уже можно на порядок дороже продать, ну, чем вот, допустим, вот такие просто синим. Видите, синим написано. Вот. Турбоспорт, Турбоспорт, все то же самое, только тут синим. И этот вкладыш уже в 10, а может быть и в 20, и в 30 раз можно продать дороже. Так, попались вот такие вкладыши. И меня прям как пробило током. Я вспомнил детство, вот именно эти вкладыши. Прям случилась такая вот ностальгия. Я не помню, что это за персонаж, но помню точно из детства эти вкладыши, вот с этим лупатым существом. Так, також ось такі теж нечасті вкладиші. Тут є з повторами. Пембо, Флінстони, Фікс Фоксі. Вот опять с этим чудиком. Типи-тип. Вот, допустим, к примеру, вот такой вкладыш на Виолити я нашел, был продан за 100 гривен. Один. Explorer, тоже вкладыши нечастые. Тоже можно продать каждый в районе по 100 гривен. Это вот только три этих вкладыша. Все это я купил, ну я говорил уже, за 200 гривен. <clears throat> И тут интересные вот эти прям меня порадовали. Такого образца. Короче, есть тут среди них интересные вкладыши, нечастые. Вот такие есть карточки. Это у нас футбол. Вот так, закупкой, конечно же, доволен. И если есть среди вас нумизматы, сейчас будет очень-очень интересно. Кто в теме, наверное, на заднем плане уже увидел. Тут у меня заготовочка, несколько годовых наборов. И сейчас мы посмотрим. Сейчас расскажу я вам, что мне удалось купить, какие монеты Нацбанка удалось купить. Попалось много интересного. Друзі, монети Нацбанку.
За цю колекцію я сплатив дуже великі гроші. Сума исчисляется не в сотнях доларів. Так, ну почнемо з годових наборів. Це у нас набір 2008 року. Годовой набор. Таких я купил два набора. И набор 2006 года. Тоже я два таких купил в хорошем состоянии. Тут на одном, по-моему, вот чуть-чуть на уголках есть износ. А в целом состояние очень хорошее. Так. Купил очень редкие монеты. Они в биметалле. Это не серебро, а нейзильбер. Областя. Тут у нас Луганская область, 5 гривен. Бачите, да? Потім Житомирська область. Монеты чеканились в честь 75-летия создания области. С основания, вернее, области. Из серии вот областей Николаевская и Житомирская более редкие. Вот и Миколаївська область теж 75 років.
Така монетка в мене вже була. Я її продав 1,5 роки назад і дуже пожалкував. Зараз я, мабуть, залишу їх собі в особисту колекцію. Саме ці монетки. Деякі з цих придбань я готов буду продати. Але і ціна буде, друзі, звертайтесь по цінам, пишіть одразу в особисті повідомлення, но одразу вас как би попереджую, що ціни будуть високі. Ціни будуть немаленькі, тому що я сам дуже дорого все це купив. Так, далі. Така монетка. Зараз фокусую. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Судових експертиз. Ось така монетка. Теж це біметал. Угу. Лира. Тут серия идет с 4 монеток. Украинские национальные инструменты. Лира, бандура, бугай, это барабаны такие, и цимбалы. Вот ліра і бандура коштують дорого. Ну як дорого, там в районі 1000 гривень. А от бугай і цимбали коштують там по 100 по 200 гривень. Ось така різниця в ціні. Точно не знаю за чого. Ну, вважаю, що просто ліра і бандура менше вдвічі тираж. Треба подивитися. Так. Тут у нас Міжнародний рік лісів. Така недорога монетка. Взяв для особистої колекції. Так, ну і тут у мене Запорізька область, морський коник чорноморський.
Та Донецька область, 75 років. Так, це у нас монета в сріблі. Архангел Михаїл. Вперше бачу монету НБУ саме в такому кейсі. Вперше зустрічається. Монети в гарному колекційному стані. Колби не вскривалися. Так, і перейдемо к самому цікавому. В цих коробках дуже дорогі монети. Так, ось і вони. Шучу, друзі, це ще не вони. Саме коштовне в цих трьох коробках. Ну, тем не менее, эти тоже вот интересные монетки. Вот такая крупная монета. 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Двухунцевая монета. Орден Отечественной войны изображен. Выполнен голограммой. Крупная, крупная монетка, 60 грамм здесь серебра. Гриф черный и азовка. Монеты в коллекционном состоянии. С колб не доставались. Так, а теперь перейдем к вишенке на торте. Эти монеты выполнены золото с серебром. Золото 916 проба, серебро 925. Вот начнем с такой монетки. Чисте джерело. Чиста вода, джерело життя. Бачите, яка красива монета. Посередині у нас золото.
По краю срібло. 20 гривень, 2007 рік. Так, далі у нас не менш цікава монета Трипілля. Трипілля. Те ж саме, виконана вона посередині золота, по краю йде срібло. Бачите, красива монета. Номінал теж 20 гривень. Ага, не показав я вам, скільки вага. Так, це чиста вода, бачите, метал, золото 916, срібло 925, маса золота 5,8, маса срібла 8,4. Тут трішечки менше монета, трішечки менше. Зараз я... Ага, тут 5,7 срібло, золото 5,7, срібло 7,8. Ну, зовсім трішечки менше. І третя монета в нас палеоліт. Палеоліт. Бачите, це була знахідка така. Якщо я не помиляюсь, знайшли спектораль таку і зробили в честь цього таку серію монет. З продажем поспішати не буду. Друзі, і кого що зацікавило, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення на Viber або Telegram. В коментарях під відео я по цінах відповідати не буду. В принципі, ось така закупка. Витратив цілу купу грошей, але мені дуже подобається покупка, навіть для особистої колекції.
Дуже приємні монети. Друзі, не повірите, продав ось такого медведя. Вгадайте, за скільки. Натисніть паузу і напишіть, за скільки ви вважаєте, я продав цього медведя. Бачите, який потертий. Сума мене дуже здивувала, тому що продав я його на аукціоні Віоліті за 800 гривень. 800 гривень, друзі. Подивіться на нього. Так, він старенький, це ще, мабуть, 30-ті або 40-ві роки. Виставив я його за 300 гривень на аукціон. Стартовая цена была 300 гривень. Вот. В процессе торгов набили 800. Якщо чесно, за останній час найбільше мене здивувала ця продажа. 800 гривень. Це... Так, друзі, купив таку статуетку маньяка и тирана Феликса Дзержинского, глава ВЧК. Позже ВЧК стала называться НКВД и еще позже всем нам известная КГБ. Достаточно редкая статуэтка. Статуэтки с Лениным попадаются часто, реже со Сталиным. И вот вообще еще реже с такими фигурами, вот как Дзержинский, Троцкий, вообще, говорят, очень редко попадается. Ну, как-то так купил за 1000 гривен. Друзья, вот кто постоянно рыгает и чухается на заднем плане. То-то, ты мне дашь видео доснимать?
Нет.
Ну, реально. Ты понимаешь, ты мешаешь мне, не? Или не понимаешь?
Обидел. Обидел Тазяшика. Маленький мой.
Глянь, начухал, гляньте, глазик начухал. Вот аллергия, чуть-чуть что-то не то съест, он вот чухает, вот опух глазик. Видите, это из-за того, что он чухается. Любит покушать, а ему ничего нельзя кушать. Представляете, как не повезло собаке. А мы его очень любим, мы бы его закармливали всякими вкусняшками, но ему, к сожалению, нельзя.
Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо, але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка ЗСУ.